Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Україні! Гороскоп для рака на серпень дві тисячі двадцять третього року. Ви можете зробити значну суму, заробити значну суму грошей і станете планувати, куди ж її вдало вкласти. Не бажано вкладати в те, що ви, у що ви вкладали спочатку. Це повинно бути щось нове. Краще, якщо це буде стосуватись ваших дітей, родичів чи приватної справи. Значить, тиждень з першого по шосте серпня. Ви маєте шанс довести, на що ви здатні. Тому, якщо ви смілива людина, то можете ризикнути і взяти на себе нові зобов'язання без усяких гарантій на доходи. Хоча вам спочатку буде важко, але завдяки своїй праці і наполегливості ви доведете справу до кінця і досягнете успіху. Значить, сприятливі дні на цьому тижні. Друге, третє, четверте та п'яте. А несприятливий день – це перше. Тепер наступний тиждень із сьомого по тринадцяте серпня. Місяць дванадцятого та тринадцятого серпня пройде, ось бачите, пройде по вашому знаку, що змусить вас зробити вибір між матеріальним достатком та духовними цінностями. Якщо ви оберете матеріальний достаток, то втратите везіння. Вам довірять виконання важливого завдання. Намагайтесь не підвести своїх партнерів і колег. Пам'ятайте, від виконання цього завдання залежить ваше майбутнє. Тому приховуйте кожне зау-, враховуйте кожне зауваження, намагайтесь на ходу виправляти помилки і складіть план або угоду, яка б регламентувала коло ваших обов'язків. Тоді вам буде легко довести, що ви зробили, а чого ні. Тому що вам можуть дорікати за щось, а так у вас буде доказ, що ви це виконали, і це виконали, і це. Значить, сприятливі дні – це дванадцяте, а несприятливий день – це тринадцяте.
Наступний тиждень з чотирнадцятого по двадцяте серпня. Місяць чотирнадцятого серпня пройде по вашому знаку, це буде двадцять восьмий місячний день, тому бажано виправити помилки, вибачитись та віддати борг. Намагайтесь завершити справи й одержати результати своєї праці. Навіть якщо вони будуть маленькі, та все ж говоритимуть про ваші зусилля та заслуги більше, ніж голосні слова. Інакше ви можете остаточно втратити авторитет та повагу. На молодика шістнадцятого серпня місяць стане в точку чорного місяця, тому треба бути обережними з прийняттям важливого рішення. Сприятливі дні на цьому тижні чотирнадцяте, несприятливі шістнадцяте та вісімнадцяте. Наступний тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме серпня. Ви почнете планувати, куди вкласти отриманий прибуток і як використовувати своє положення. Перш ніж щось розпочинати, добре розрахуйте та поміркуйте, знайдіть потрібну інформацію та порадьтесь з партнерами, родичами та фахівцями. Сприятливі дні двадцять шосте та двадцять сьоме, а несприятливий день двадцять п'ятого. Наступний тиждень з двадцять восьмого серпня по тридцять перше. Значить, прийдеться вирішувати на цьому тижні проблеми дітей та батьків. Можливо, потрібно буде їх взяти на утримання. У вашій діяльності вас можуть попросити про допомогу, кредит. Гроші краще позичати на основі співзасновництва і партнерства. тридцять першого серпня місяць буде на повні у з'єднанні з Сатурном в Рибах. Ось. Що може викликати руйнування, глобальні зміни, обставини. Тому у цей день не бажано розпочинати важливі справи та вносити зміни, бо рішення не можна буде виконати через перешкоди, а внесені зміни будуть е, породжувати все нові та нові зміни, які неможливо буде контролювати, допоки вони не зруйнують усе. Сприятливі дні двадцять восьмого, а несприятливі – це тридцять перше.
Тепер родина та любов. Ви можете зустріти кохану людину, ваші почуття в родині теж стануть більш теплими і ніжними. Деякі з вас захочуть створити сім'ю, це вдалий час для вас. Здоров'я. Психічні навантаження вплинуть на роботу шлунка, кишечнику, жовчного міхура. Для того, щоб бути в гарній формі, необхідно пити на ніч заспокійливі чаї, а вдень жовчогінну траву. Гарне травлення буде сприяти міцному сну, що у свою чергу буде знімати напругу та втому. На цьому я закінчую і хочу побажати вам, раки, всього найкращого, щастя та здоров'я.